Пане Олеже, я, безумовно, хочу з вами говорити про підсумкову пресконференцію президента, про те, які маркери розставляєте ви, а, наскільки ви задоволені почутим і чи на всі свої питання ви отримали відповіді?
Ну, дивіться, мені суб'єктивні враження, да? Всіх у нас є певні застереження і щодо персони президента, але мені здається, що це була пресконференція втомленого війною, персональною владою і відповідальністю президента. Дуже багатьох було сподівання, що воно має це надихнути, піднести бойовий дух, відновити там національну єдність. Однак за своїм змістом, за своїм лейтмотивом, вона стала таким, знаєте, холодним, зосередженим літописом ще одного року нашої війни. Ну, відчувається, що президент намагався мислити доволі тверезо і прагматично, напевно, розраховуючи, що суспільство зрозуміє його невідповіді на деякі гострі питання в умовах воєнного часу. Дуже прикметно, що журналістка «Дзеркало тижня» поставила дуже три колючі е, питання щодо там, е, які виявилися тригерною для, для Зеленського. Але там щодо містобудівної реформи, поправок Лозового і потенційної зміни уряду. Ну, президент не відповів на це питання. Разом з тим, він відповів на інші важливі питання щодо відносин з Польщею. Мені здається, що він був найбільш щирим і емоційним, коли саме е, намагався е, відреагувати на блокаду з боку польської сторони і на зернову тему, яка звучала трохи раніше. І мені здається, президент був впевнений ще коли ем, міркував щодо необхідності формування власної оборонної індустрії, про мільйон дронів, про виробництво боєприпасів і про плани на дві тисячі двадцять третій рік щодо ходу бойових дій. Інше трошки питання – це Залужний і політична кон'юнктура. Тут, на жаль, чи на щастя, для когось, я не знаю, є багато, багато таких принципових кон'юнктурних моментів.
Пане Олеже, я ну, десь розділяю ваші думки, і зрозуміло, що якихось прямих відповідей, що стосується теми війни, президент, очевидно, і не міг дати, але, е, очевидно, ну, така пресконференція була потрібна для того, щоб почути правду зараз, тому що, ну, ще на другому році війни носити рожеві окуляри, мені здається, це вже too much, та? Але все-таки були дуже гострі теми, які, безумовно, відповіді чекали почути все суспільство. Це питання мобілізації, демобілізації.
Власне, ми почули про те, що потенційно ем, є потреба за запитом військових у півмільйона людей. А, ясно, тему підняли на прапори, за рахунок чого, де візьмемо кошти, де візьмемо мотивацію, в принципі, де візьмемо цих людей. А, ясно, тема демобілізації, вона не менш гостра, ніж мобілізації. Особисто, особисто моя точка, дум, моя думка, що ну, вчора м, не тільки відповідей ми мало з цього приводу почули, а й запитань, тому що хотілося б почути, чи підпише президент, до прикладу, закон, якщо там буде норма в тридцять шість місяців повернення з війни тих людей, які пішли. Та? От що стосується питань мобілізаційних, наскільки президент розставив крапки? Та, я тут додам ще й про жіночу мобілізацію також, відповідь була досить чітка.
Ну, давайте я відверто чесно скажу, оскільки ми всі дорослі люди і ми всі прекрасно розуміємо, чому це президент говорить. Спочатку качається декілька місяців тема мобілізації. Її підтримують, об'єктивно підтримують військові, і нинішні, які на фронті, і ті, які в тилу. Для них це важлива річ. І ем, деякі інформаційні страхи, вони накачуються, в тому числі і відбувається вкид інформації щодо мобілізації жінок. Потім виходить президент і знімає оцей градус напруги.
Я ж того вас і питаю, чи чисто це політтехнологія?
Да, на жаль, да. Я чому кажу на жаль, мені самому неприємно оцінювати ці, таку картинку поведінки, але як професіонал я змушений це сказати, що Зеленський виглядає е, сконцентрованим на збереженні власного електорального впливу. Оскільки тема мобілізації, вона є травмуючою, вона тема, яка викликає страх у частини цивільного населення, а тепер вже як і у жінок виявляється, да, то президент стає президентом цивільних українців, які, знаєте, які потрібні йому для того, щоб в майбутньому вони пролонгували його президентство. Це я так бачу. Тому оця зосередженість на електоральній логіці, на політичній кон'юнктурі, вона була помітна під час пресконференції однозначно. І м- можна сказати, що е- якраз оці випади в сторону там головкома через ну, його звернення по імені, да, і представлення головкома в якості е- спарінг-партнеру Мар'яни Безуглої, нардепа всього лише, це теж своєрідна така а, інформаційна технологія, медійна технологія, яку Офіс президента обкатує саме виходячи, скоріш за все, з політичної логіки.
Тобто я правильно розумію, що питання ем, не знято з повістки дня, а чи є конфлікт між Залужним і Зеленським? Вчора це питання не нівелювалося?
Е, я скажу так, Марин, я скажу так, після цієї пресконференції от особисто мені зрозуміло, що в двадцять четвертому році будуть вибори. Президентські, принаймні, точно. От особисто мені. Бо інакше я не бачу сенсу взагалі е, ну, тих дій, тих заяв, тих коментарів, реплік і тої метушні, яка розгорталася ну, на, на цій пресконференції, особливо щодо, е, знаєте, спроби від, відстігнути, відстібнути оцю тему мобілізації від іміджу президента і пристібнути її до відповідальності там військового керівництва України, ну, представлене головкомом. Оце головна її місія, одна з.
Ну, тоді давайте заглянемо в соціологію, тому що, ну, попри те, що президент сказав, що ніяких виборів до закінчення війни, а, ясно, що ця тема, вона також на поверхні, і всі а, про це говорять, буде чи не буде, але от буквально сьогодні знайшли цифри КМІС, каже про те, що сімдесят два відсотки українців поставилися б негативно до відставки головнокомандувача Зеленського. Це не соціологія зараз про прізвища, це от конкретно про цю історію, я думаю, ви її бачили. Ну, і тут є різні цифри, да, що десь дехто вірить, якийсь відсоток українців, в те, що такий конфлікт є, хтось вважає його несерйозним, але от мені ще цікаво, тут є вісімнадцять відсотків тих, які, в принципі, не знайшли, що відповісти на це питання. Це означає, що це люди, які вважають себе поза політикою. Та? Ну, ну, принаймні, це ті, які, ну, свідомо чи несвідомо, абсолютно не приймають участі у житті країни. Очевидно, я, я це розцінюю так. На які соціології зараз спиратися? Наскільки вона сьогодні правдива? А, і наскільки, ну, вона сьогодні доречна до обговорення, та, принаймні, яка є в публічному просторі сьогодні?
Ну, я бачив цей тренд, да, навіщо потрібна соціологія в воєнний час. Друзі, якщо ми дозволяємо свободу слова, якщо ми дозволяємо вільне обговорення в умовах воєнного часу, ну, тоді будьте ласкаві, демократію, ну, тоді будьте ласкаві терпіти таку соціологію, яка може комусь не подобається.
Демократію.
Звісно, довіра до неї може бути різною. Суспільство мінливе, воно фрагментоване. Якщо там той же КМІС порівнює травень двадцять третього року, наприклад, з груднем, то ми бачимо і просідання і підтримки президента, ми бачимо і а, потяг до ймовірного якогось територіального компромісу з Росією у якоїсь невеличкої частини українців, який поступово зростає. Ну, таке, на жаль, є. Ну, це об'єктивні речі, вони можуть змінюватися в зв'язку з зміною ситуації військової, це очевидно. І, але соціологія доволі точно відображає зараз певні очікування суспільства щодо влади і щодо подальшого, щодо майбутнього. Я скажу так, воно точно, вона точно відображає відсутність образу майбутнього.
І тому і президенту задали питання на пресконференції, а чи довго буде війна? Ну, він сказав, я не знаю. Я не знаю, скільки довго вона буде тривати. Ну, це перша, напевно, твереза, чітка, така прагматична і, можливо, для деяких неприємна відповідь, хто ще не може собі усвідомити, що, можливо, ця війна на виснаження на тривалий період.
Пане Олеже, ну і ще буквально останнє, півтори хвилинки маємо. Половину, фактично рівно, запитань мали можливість поставити вчора іноземні ЗМІ. Як ви можете оцінити те, що цікавило їх? Що вони напишуть в своїх ЗМІ, на чому сьогодні робить акцент світ через свої запитання?
Да, багато ставили питання з боку іспанські журналісти. Наш президент компліменти відвішав Педро Санчесу, прем'єр-міністру Іспанії. Було питання від польського журналіста, і знову ж таки президент емоційно доволі відреагував на цю репліку. Були питання від американських журналістів. Вони, як правило, були надзвичайно лаконічні, чіткі, ясні, більш загальні. А от, от чесно, відверто скажу, мені дуже цікаво, чому майже жодного питання, як українські, так і іноземні, не задали щодо, мені здається, великого успіху України після саміту на Європе-, Європейської ради чотирнадцятого грудня, коли перемовини з Україною відкрилися.
Такого не було питання там.
Да, помітно, що ем, ну, це питання повинні були.
Про НАТО було, про гарантії безпеки було, про ЄС не було.
По НАТО, до речі, прикметно зміна риторики президента. Я от звертаю увагу глядачів, він, ну, президент охолодив сподівання щодо НАТО, на мою думку. Він розмірковував щодо неможливості вступу в НАТО частинами, да, мова йде про якусь вільну частину України, і допустив війну навіть між Україною і НАТО, тому блок Альянс не прийме. Це, мені здається, давайте перевіримо цю гіпотезу, що президент фактично починає готувати українське суспільство, що Вашингтонський саміт ювілейний влітку не буде для нас надзвичайно проривним, як це було засідання Європейської ради в грудні щодо євроінтеграції.
Пане Олеже, а може вже прийшов час нам не зачаровуватися, а тверезо дивитися на якісь певні речі, як суспільство, я маю на увазі. Я не конкретизую зараз про якусь конкретну тему, а загалом бути готовими до того, що ну ніхто не знає, коли закінчиться війна, ніхто не знає, коли ми станемо повноцінними членами. Ясно, що для цього треба багато робити, і попереду дуже непростий шлях, але хочеться у щось вірити.
Я з вами погоджуюсь. Україні, до речі, віра в перемогу, яка гріла у двадцять другому і двадцять третьому роках, вона робила ди-, робила диво насправді. Ото всі ми критикуємо, що завищені оцінки, розігрітий контрнаступ. Звісно, політичне керівництво України зробить певні висновки, можливо, воно більш тверезо буде підходити. Але треба сказати, що цю віру, яку вселяла влада, насправді мала корені всередині суспільства. Насправді вона була підігріта українським суспільством. Це певна віра, якась інфантильна віра в диво, Бо в двадцять другому році, в лютому-березні, Марин, таке диво відбулося, якщо чесно, яке там зламало трьохсотлітню історію російсько-українських взаємин, коли Україна завжди е, отримувала поразку. І от віра в подовження, в генерацію нового дива, вона, бачите, певним чином все тло двадцять третього року вона собою прикривала. Прийшла пора трішки тверезо мислити і дивитись на двадцять четвертий рік.
Тоді спрацювала ще єдність. Як на мене, дуже хочеться, щоб ми зберігали її і надалі, як суспільство. Спасибі величезне, пане Олеже, що доєдналися. Дякую щиро. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами, був з нами на зв'язку.
Дякую.